Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про беретики, які є в продажі в нашому магазині. У нас залишилося трошечки беретиків з попереднього відео, і ми багатенько беретиків привезли уже новеньких. Дивіться, ось такий беретик, він називається Перо, колір білий. Ось такий ось такі стразики на ньому. Він іде подвійний, але він тоненький, такий на глибоку осінь, на зараз, ну, якщо тепла зима буде. Коштує він 450 гривень. Ось біленький є і чорненький такий же ж самий. Білий і чорний. Далі маємо подвійні беретики з ножкою. З ножкою це ось це ось. Дивіться, бачите, оце беретик, а оце ніби такий якийсь подовгате. Оце називається ножка. Вони йдуть на великі голови, в кого там 58, 60 розмір, може в кого більше, то от на великі голови краще брати беретики з ножкою, тому що вони пишніші. Ось цей беретик у нас називається Ілона і коштує він 400 гривень. Маємо кольори. Ось це колір молочний. Далі колір дим називається, ну, графіт чи сіренький. Якщо скажете, я теж зрозумію. Далі беретик Ілона, колір темна пудра. От темна пудра, я б сказала, що це бежевий колір або молочний шоколад. Ну, ось називається темна пудра. І колір вишневий, беретик Ілона, колір вишневий. Ось такий беретик є. Далі у нас ще є беретик по 400 гривень, називається Жаклін, колір бежевий. Ось такий, ось, бачите, тут така косічка зроблена. Жаклін, колір бежевий, 400 гривень. І цей беретик називається Лонда, колір льон. Я б сказала, що це світло-бежевий. Ось такий ось. Це всі беретики по 400 гривень. Далі в нас є беретики без ніжки, теж по 400 гривень. Вони йдуть на розмір голови 56-58. Ось цей беретик називається Луїза. Він подвійний, тепленький, можна носити і восени, і взимку. Ось такий молочний колір Луїза, 400 гривень. І колір пудра Луїза, 400 гривень. Далі йдуть беретики, називаються намисто. Ось тут ось такий декорчик, бачите, така доріжка з таких стразиків, дуже акуратненька. Вони теж подвійні, йдуть без ніжки на розмір 56-58. Дивіться, ось такий молочний колір є.
Темно-зелений, темно-бірюзовий, я б сказала. Вишневий колір. Ще один є вишневий колір. І сіренький колір називається дим. Дим або графіт, хто вже як скаже, головне назву берета. Ось такий ось беретик. По 400 гривень вони в нас. Далі є беретик на ножці теж подвійний. Подвійний беретик називається камея. Коштує 450 гривень. Ось така тут такий декорчик. Далі в нас є кашемірові беретики, це новенькі беретики. Ось тут, дивіться, такий дермантинчик, екошкіра, дуже якісна, обшита. Ось тут він на флісику, ось це флісик подвійний. І ось тут є резиночка для того, щоб розмір можна було регулювати. Ну, він йде десь на розмір 56-58, стандартний розмір. Ось так ось носиться, дуже акуратненький і приємний беретик. Коштує він 450 гривень. Є ось такі кольори. Дивіться, є світліший, темніший і коричневий. Давайте назвемо його умовно, оцей самий світлий, це буде номер 1, це буде номер 2, трошечки темніше, і оцей коричневий буде номер 3. Для замовлення 1, 2, 3, кашеміровий беретик з екошкірою. Далі маємо ангорові беретики. Цей беретик називається Наїна. Він іде з ніжкою на величкі голови, він пишненький такий. Коштує він 600 гривень, він іде теж подвійний. Є ось така підкладочка акрилова і зверху грубий, грубий такий ось цей сам берет з ангори. Ось такий молочний колір. Далі йде колір фрез. Колір написано бускова пудра. Ну, чи фрез, чи бускова пудра. І чорненький колір. Чорненький колір, ось такий. Це беретики на пишну голову, навіть 60 розмір теж буде гарно, тому що вони величенькі. Далі у нас є беретики ось такого плану. Це новенькі беретики, написано на них шапка трикотажна. От, хто буде замовляти, значить шапка трикотажна. Вона йде десь на 56-58 розмір. Ось так носиться, дуже приємна до тіла, дуже акуратненька. От, і вона коштує Коштує ця шапочка 650 гривень. Є ось такий молочний колір, чорний колір і ось такий ніжно-ніжно-персиковий, навіть можна сказати, що це колір лате. Ось такий ось колір. 650 гривень. Далі один беретик у нас є на маленьку голову, десь на розмір 54. Він такий оливковий, коштує 300 гривень. Ось такий равличок тут. І ми ще отримали фетрові беретики. Ось ці два беретики, вони, в нас вже були фетрові беретики. Отримали ось ще, ось це тонші, ніж у нас були. Сірий колір і такий пісочний. Вони по 250 гривень. Інші беретики, така щільність, як у нас, як була. Дивіться, ось тут ось підшито, два рази закачано, тобто він ось тут грубенький такий ободочок. І сюди йде по 270 гривень беретик. Є от три бежевих кольори. Молочний, світло-бежевий і темніший. І теж я їх позначила. Ось цей молочний – це номер 1. Далі трошечки темніший – це номер 2. І ще темніший – це номер 3 для замовлення. Світлий, темніший і ще темніший. По 270 гривень. І також є чорний колір, бордовий колір, дуже гарний. Ось такий беретик рожевий, темненький, беретик коричневий, шоколад і сіренький. Ось такий. По 270 гривень маємо в продажі ось такі беретики. Замовити ці беретики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого, до побачення!